Людини дає природа, переконаний вінничанин Кузьма Федченко, дослідник історії харчування від прадавніх українців до нашого часу.
Займаюся я оздоровчим харчуванням і реконструкцією наших давніх страв, і повернення до природнього харчування пропагую. Ще досліджую давню історію України, вивчаю не тільки те, як харчувалися, а й як жили люди і за якими принципами вони жили. Тому що особливо на Вінниччині, Черкащині є давні артефакти трипільської культури, і це давня хліборобська культура, яка була неагресивною і прожила тисячу років досить гармонійно, залишила той спадок, на якому до сьогоднішнього дня живемо.
Окрім традиційної української кухні, Кузьма цікавиться східними традиціями.
Це один із найпростіших сирів, які можна отримати в кожній хаті. Для цього необхідно цільне молоко коров'яче. Ну, в кого є корова, добре, або сходити на базар у бабці купити, яку знаєте. І лимон. Тобто лимон ми попередньо нагріваємо перед тим, як вичавити сік. Ну, ставимо молочко, щоб грілося. Робимо такий масаж лимонові, щоб було легше. Тобто вичавити з нього сік, поки не розрізаємо. Ну, це в кого є сокодавка, то давіть на сокодавку. Наливаємо молочко, нагріваємо його фактично до кипіння. Коли воно починає парувати, ну, десь до 90 градусів. Помішуємо його, щоб воно не пригорало там. Відповідно, додаємо лимонний сік і молоко звуджується. Тобто воно розділяється на сир і сироватку. Тобто сироватка в нас як цілющий напій <laughs> виходить, тому що вона скислена тільки не бактеріями, а лимонною соком з лимону, не лимонною кислотою, тому що лимонна кислота робиться не з лимонів, щоб ви знали, а робиться з грибів. Молоко закипає, от чуємо. Спочатку ми його помішуємо, щоб рівномірно розподілялося лимонний сік. Тобто починаємо заливати його. От якщо бачите, процес відбувся фактично миттєво. Його можна смажити, його можна, коли віджати, потім під прес поставити.
Він виходить плотний дуже. Можна різати і смажити. Панір – це здорові нерви, здорові зуби, міцний кістяк. І, власне, коли нам кажуть, ну, там, цей міф, який був за радянських часів, що нерви не відновлюються. Нерви відновлюються, нервові клітини, але дуже повільно. Але з паніром це буде швидше і надійніше. Так що вживайте таку страву, і все буде гаразд. Тим паче, що ви її можете виготовити будь-хто в домашніх умовах. І далі в нас відбувається процес відокремлення сиру від сироватки. З ним можна робити пироги, салати, ну, так званий грецький салат. Можна його вживати так, от, ну, в такому вигляді, як він є. Але хто любить там для салатів робити кубики і для зберігання, то корисно. Значить, розподіляємо його, поміщаємо в інший посуд, розподіляємо його. Якщо можна піти процес далі, зараз його вимняти хорошо, то це вже буде по типу італійського моцарели. Якщо ми його під прес не поставимо. Тобто сироватка відійде. І тепер під прес його. Щось важке зверху поставимо. На 3-4 години у вас готовий сир. Значить, далі його в плівку, в холодильник, ну, 3-4 дні він зберігається. Якщо в вакуумній упаковці, то вдвічі довше. Таким чином, у вас здоровий, якісний продукт, який ви проконтролювали від молока до лимонів, там ніяких консервантів, він натуральний і дуже корисний і поживний. У своєму житті випробував багато там і сироїдство, і вегетаріанство, і комбіноване харчування. Звичайно, що, скажімо, перше, що дає харчування, це якщо у людини не вистачає переживань, емоцій, тобто може бути як заміщення емоційного ряду чи вражень. Тобто, якщо людина не отримала достатньо вражень за день або була в негативному настрої, то от ті теми заїдання, Вони дуже актуальні. І знову ж таки, що можна насититись невеликим кількістю їжі, але головне, щоб там були як можна широкий діапазон смаків. Тобто це солодке, гірке, солоне, гостре.
Найкращі для харчування продукти, які пройшли мінімум обробки.
У трипільців атрибутика була, що в них були зернотерки в кожній хаті. В чому тут таємниця? Тому що зернинка поки ціла, вона жива, вона несе енергію росту майбутнього. Як тільки ми її зруйнували, цю оболонку, тобто йде вихід цієї енергії із зернини, із борошна. Якщо ми щойно от змололи, скільки нам треба муки, і спекли хліб, то це є найкращий хліб. Якщо це борошно полежало більше місяця, там немає живої енергетики.
Наступний рецепт надзвичайно актуальний в період міжсезоння. Стародавні східні знання свідчать, імбирний чай зігріває кров, сприяє прискоренню обміну речовин, що призводить до вдосконалення роботи всіх систем організму і виведенню шлаків.
Зараз буде невеличка подорож Індія, Схід і Україна. Корінь імбиря, ну, зараз нам привозять, ну, в даному випадку це польський, він вирощується, тобто його можна вирощувати в Україні. Тому що невеличка історія, є таке слово пряник. Пряник має назву від прянощів, прянощі, які привозились, але багато прянощів, які застосовувались, вони ростуть на нашій широті. І імбір також можна вирощувати за один сезон і в Україні. Імбир дуже цілющий в сенсі прочищення судин, люди, які мерзнуть там постійно, тобто його природа вогонь. Тому дуже корисно пити, коли там застуда, коли там холодно, дощ, особливо в холодну пору року. Це фантастичний напій, його п'ють в Індії. Якщо ми готуємо, то лимончик треба отак різати. Знову ж таки, що якщо ми до риби його подаємо, то також він ріжеться вздовж і на такі кубики. І таким чином потім вже витискаємо сік. А от якщо ми поспостерігаємо, то от розрізаний лимон, тут жодної краплі соку нема. От так треба різати лимон.
Ми зараз почистимо корінчик і додамо до нього лимончик. І ще в нас буде коричка, кардамон і гвоздичка. І можна ще базилік додати. Свіжий імбір — це не тільки приправа для чаю, а й можна використовувати для печення пряників, до борщу, до страв різних, з риби, з м'яса. І для вегетаріанців теж також корисно, тому що якщо додати корінь імбірю як приправу, то буде краще перетравлюватись різні каші, овочі, фрукти і так далі. Навіть фруктові салати можна з імбірем робити. Волокна імбирю, вони йдуть вздовж, і тому їх треба так порізати <laughs> ще додатково. Можна чай готувати, можна тільки лимон і тільки імбір. Але далі вже наскільки вистачить фантазії з власного смаку. Тобто можемо додати в першу чергу гвоздички. Можна навіть отаку оці суцвіття подрібнити. Це кардамон. Коробочку ми розкриваємо. Це шафран. Ще додамо шафранчику. Корицю можна брати мелену, можна брати от такі палички купляти. Тобто ми це все перемішуємо. Чайна ложка на стакан, тобто міцність можна регулювати. 3-4 хвилини і цілющий напій готовий. Тобто от тут всі дари природи цінні для нашого здоров'я і, звичайно, треба готувати обов'язково з гарним настроєм. І пити також.
На жаль, сучасну людину до здорового харчування змушують звертатись хвороби, каже дослідник. А відтак варто згадати Гіппократа, який стверджував, наша їжа повинна бути ліками, а не навпаки. На